Всім привіт! Сьогодні робимо просто крутезний огляд, який точно всім сподобається. Дуже класний варіант на подарунок, тому що він підходить як господині на кухню, також і на подарунок. Це в нас ніж-сокира кухонна зі сталі, товщина 5 мм, дуже класна, міцна, важка, 780 грам, довжина самої ручки 16 см, ріжуча частина 21 см. Підходить під великі куски м'яса, під реберця, кубки сухожиль, для подрібнення на фарш м'ясо просто ідеально. Додатково ви можете обрати ось такий шкіряний чохол, дуже зручно зберігати. Ось так виглядає сокирка в чохлі. На чохлі ми також можемо зробити гравіювання. І ще це не все. Щоб зробити ваш подарунок ще крутіше, ми робимо гравіювання на таких сокирках. Ось варіант, вона загравіювана повністю з двох сторін. Ви можете зробити або малюнок, або надпис, все, що вам до вподоби. І ось такий варіант. Крім цього, ви можете придбати дерев'яну коробку або металеву коробку. Обирайте, що вам більше до вподоби. Такий подарунок 100% сподобається. Пишіть нашим менеджерам, і вони вас проконсультують.